Добрий вечір. Новини від Галини в ефірі телеканалу Sirius. Свіжі, цікаві, важливі і не дуже новини. Все це ви побачите у нашій програмі. А конкретно сьогодні поговоримо про хот-дог Тимошенко, джип Гаврилюка і палку любов матері трьох дітей до Олега Винника. Весна – час для шопінгу. Сонце пригріває на голову і нараз хочеться тратити гроші. І їсти. Так сильно, що ти наказуєш своєму особистому водієві зупинитися на найближчій заправці і купуєш там хот-дог. Саме так, очевидно, було минулого тижня у Юлії Тимошенко. Її хот-дог на АЗС став справжнім хітом інтернету.
Вот с этого момента попадет.
Дякую, щасливо вам. Гарного дня.
А мережа відразу вибухнула. Показуха, хот-дог для фото і тому подібне. Звичайно, показуха. Всі нормальні люди розуміють, що їсти хот-доги на заправках – то розкіш для заможних. Проста людина не витратить 30 гривень на маленьку булочку із сосискою. Але хто-хто, а Тимошенко може собі це дозволити. Вона ще й каву попиває інколи на заправках. І взагалі, здається, АЗС – улюблене місце агітації для політиків.
Вот с этого момента попадет.
Там засвітилися і Порошенко, і його дружина, і Гриценко, і Гройсман, і навіть Ляшко. Головне, аби не перестрілися на одній заправці, бо буде велика черга у вбиральню. Хоча і в цьому є свій плюс, наприклад, для деяких прихильників кандидатів у президенти. Та доста, доста тої бредоти. Давайте про щось приємне. От що спільного між козаком Гаврилюком і 17-річною студенткою Настею з Умані? Вони обоє тепер на крутих машинах, грошей на котрі, в принципі, не мали.
Вот с этого момента попадет.
Депутат Верховної Ради від фракції «Народний фронт» Михайло Гаврилюк задекларував купівлю авто за 98 тисяч гривень. Ой, подумаєш, ну людина собі тяжко заробила на ту машину.
Взяв та й нажав на зелену кнопочку.
Уявіть собі, так можна. Просто натиснути одну кнопочку і отримати авто. Таким чином, щасливою власницею червоного Гелендвагена стала 17-річна студентка Настя з Умані. Дівчина взяла участь у розіграші відомого російського блогера і виграла. Тепер студентка буде кататися на крутішій машині, ніж Гаврилюк. Знаєте, в нього теж могли бути шанси на гелік, якби нардеп хоч трошки розбирався у соціальних мережах.
Фейсбук, що це таке? Це сторінка, інформаційна сторінка, де багато про кого можна узнати, почути, прочитати дуже багато хорошої інформації.
Ну а хто не може купити собі дорогі іграшки або виграти їх, йде незаконним шляхом. В Івано-Франківську невідомий обікрав секс-шоп і привласнив собі пісюн-стрибунець та інші іграшки для дорослих.
Вот с этого момента попадет.
Крадіжку, яка сталася 13 березня, зафіксували камери спостереження. У записі видно, як чоловік під час огляду товару ховає під куртку інтимні іграшки. У цей момент продавців відволікала інша клієнтка. У магазині підозрюють, що це спільниця крадія. От я вам зараз новину прочитала, ви посміялися, але я ж то знаю, що вас цікавить лише одне. Що таке пісюн-стрибунець? <laughs> Я вже гуглила, але це питання залишиться такою ж загадкою, як і звідки у Гаврилюка гроші на джип. Співак Олег Винник – знатний серцеїд серед знаменитостей, і пробратися до свого кумира може далеко не кожна шанувальниця.
Боишься ты как огня, снова смехом ослепляешь.
Однак цього не скажеш про мешканку Одеси, яка під час виступу Винника у місті на Думській площі в новорічну ніч ледве не зірвала концерт артиста. У нетверезому вигляді та з матюками фанатка намагалася вилізти на сцену до Олега.
За ручку можна вас? О, дякую вам величезне.
Охоронцям вдалося затримати вовчицю і доправити її до Приморського райвідділу. Як сказано у реєстрі судових рішень, жінка не заміжня, але має трьох дітей. Серйозно?
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно. Ты не верил.
А якби наша Галя зустрілася із цією молодою вовчицею, вона б обов'язково пошукала у неї совість, бо саме цим Галя займалася на вулицях Ужгорода цього тижня.
Агент Галюнчик безопасності в ефірі. І низька за допомогою атого детектора ми знайдемо ті речі, які давним-давно ніхто не годен знайти. Добрий день. Низько я глядав у лучші годи своєї житті. Можеш вас обшукати? Ну що там ховаєте? А де ховаєте заначку від жони?
Нема заначок.
А чекайте, чекайте, детектор брехні.
Запросто. Все,
Слухай, правду, а, запікала. А вот то несете, що то таке?
А це збір макулатура.
Ага, а то десь роздавуть безплатно?
А, ні, це треба збирати.
А, а що, ви гроші за то дадуть?
Ну це не нам, це школі.
А, фу, слухайте, ви молодці. Я глядав у ліпші роки свого життя, у вас не є. Случайно, я вас обшукав по детектору, добрі?
Да, конечно.
То у вас?
Хто,
Ліпші роки мого життя, то у вас.
<laughs>
<laughs> Як вас звати?
Міша.
У нас детектор брехні, і ми перевіряємо, хто буде голосувати за Зеленського. Кіть будете голосувати, кіть збрешете, то та штучка запікає. Будете голосувати за Зеленського?
Так.
Блін, ви мали повісти «нєт». Ви нам всю програму спортили. Давайте ще раз, окей, давайте ще раз. Дубль два, я вас прощав. Будете голосувати за Зеленського?
Ні.
Добрі, зараз перевіримо на детекторі брехні. Походу, ви нам збрехали, будете голосувати за Зеленського, все майтеся.
Айбо сфотографируйте мене і на телебаченню.
Добрі, як повісте?
Я? За кого? Ну, та скільки я то читаю в газетах і по телебаченню все дивлю в телевізорі. За
Ага, добрі. А у нас є детектор брехні, ми вас зараз перевіримо, кіть запікать, та ви брешете.
Чого я брешу, я не...
Та то я не я кажу, то детектор брехні перевірить. Давайте я вас перевірю.
Чого мене перевірити?
Ну, та ці не брешете нам.
Та да я не брешу.
Бо це обідить, потім кіть ви повіли, вже за нього голосувати будуть.
Ні, ні. Піс, все.
Добрий день, у нас тут журналістське розслідування, і з ВПК вкрали кілу яблук.
Добрий день.
І глядаємо, у кого б...
То я, то я.
Так кажете одразу, та в мене є тут та пікалка.
Да.
Ось перевірити.
Да.
Ну, а, ну.
Ну то давай, але де це? Де банкомат? Тут є пару метрів.
Що происходит?
Ну пошли, я собі це.
Короче, чуєш, пойду, я щось... Ми глядаємо вчорашній день, треба його срочно знайти. Він годен бути в тебе. Добре? Я так.
Угу. Значить, є.
У нас програма «Детектор брехні». Класний у мене бантик.
Ні.
Пасує ми?
Ужасний.
Ну, нащо ми брешете? <laughs> Глядаємо вчорашній день. У вас не є?
У мене тільки майбутнє, я вірю в майбутнє. Да.
Видите, щось пікайте. Де...
Руки не крали.
<laughs> Та ви президента йдете, чи що?
Чесно. Буду балотуватися, да. Ну, просто нема за кого голосувати, я така файна, то за мене проголосую, думаю.
А, ну, то файно. Ну, то добре, кажіть, який номер списку, то я з вас теж проголосую.
29-й.
Добре, але з вас 200 гривень.
350, може дати.
Била так, що ходжу, його ж шукав.
Та мене теж не теж загубила.
Ні, <laughs> чекайте, я щось пропікав у ці є. Ану. О, все, признавайтеся. Ану, кишені, по кишені указуйте, що в кишенях?
Нич.
Ану, в другой.
Та не є гроші.
Та гроші мені не треба.
Нема нич.
Нич немає. Ану, ще раз.
Ну не є.
Ну, кому вірувати? А ми глядаємо біткоїни просто. Ми ці ціни у вас на комп'ютері.
Ні, ні, ні.
Можеш пропікати?
У мене, бачите, розбитий він. Що є? Є біткоїни? А багато?
Я не знаю, видите? Довго пишіть, значить много. А ви це не признаєте.
А які? Ні. Я навіть не знаю, який зараз курс біткоїна. Він там наче взлетів там до 8 тисяч доларів, а зараз скільки він?
Знаєте, ви все добрі, ви нам так кажете, що не знаєте.
Інформаційне агентство Полтава помилково назвало греко-римську боротьбу греко-католицькою.
На ресурсі був опублікований скріншот новини про перемогу українських борців на європейському змаганні. У заголовку новини журналісти інформаційного агентства Полтава переплутали назву церкви та виду олімпійського спорту.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Для того, щоб стати фешн-зіркою, досить накупити безглуздих речей, надягти їх на себе і з серйозним обличчям позувати сотням фотографів. Курйозний випадок стався під час тижня високої моди у Лондоні. Молоді автори YouTube каналу шоу Зака і Джея у повній впевненості в тому, що наявність великої кількості дивних трендів дозволяють виглядати стильно кому завгодно і в чому завгодно, вирішили пожартувати над представниками світу моди. Це були всі новини на сьогодні. Зустрінемося наступного тижня о 20:15 на телеканалі Sirius. А зараз псята!